Понеділок, інформаційний вечір на каналі Новини Лайв триває. Починаємо, як завжди, з цей тиждень з обговорення того, що сталося і на минулих вихідних, і наприкінці. Чого очікувати на цьому тижні, чого очікувати у найближчій перспективі. Про все це будемо говорити з нашим гостем, політтехнолог Тарас Загородній вже разом з нами. Добрий вечір, Тарасе.
Добрий.
Серед вороху, я так люблю це слово, вороху різних новин, інформації, яку згрібаємо так от для того, щоб обговорювати і озвучувати, хочу виділяти завжди щось приємне, тому що неприємного і так багато. Ось, зокрема, зовсім свіженька новина від американського видання ен бі сі, ну, про те, що от вони повідомляють, що незабаром, точніше, адміністрація Байдена працює над передачею Україні ракет, снарядів ATACMS ще більшої дальності. Тобто ті, які можуть вражати теоретично Крим і долітати туди. У дві тисячі двадцять третьому році вони вже почали поставляти, але не відправляли тільки старі, старі зразки середньої дальності. Так? Знову ж таки, все опирається в політичну волю. І фінансування США поставок цієї зброї, воно залишається невизначеним із-за протидій колишнього президента Трампа і його союзників-республіканців у Конгресі. Все, скажімо так, чи є у вас оптимізм в цьому плані? І якщо ми будемо отримувати ракети цієї дальності, чи, скажімо так, чи, чи, чи буде ця стратегія на, на тлі відступу, скажімо так, з Авдіївки, так, чи, буде, чи будемо ми мати успіхи в з авіаударах? Тому що, знову ж таки, за останні вихідні мінус шість російських сушок завдяки авіаційним ударам Збройних сил України.
Ну, з авіацією буде легше боротися, коли Україні будуть надані еф шістнадцять. Оце головне. І якщо дальність ракет триста-чотириста кілометрів, то це буде великі проблеми для росіян взагалі літати над Україною. Це перше, що потрібно Україні. Ну, звичайно, що є механізми, в принципі, передачі зброї, навіть не враховуючи те, що є там, те, що зависла поки що ця допомога. Але я думаю, що все ж таки якась військова допомога Україні буде надаватися, тим більше, ну, в якомусь форматі. І от щодо фінансової є питання, а щодо, а щодо А щодо фіна, а щодо інших, я думаю, що там все ж таки буде. Тобі що Курт Волкер на безпековій конференції сказав, що в принципі в Палаті представників є голоси за голосування про допомогу в пакеті Ізраїлю та Тайваню і Україні. Ну, він, він оцінює, що вісімдесят відсотків підтримує. Питання в тому, там винесе це Джонсон і коли він це винесе. Але, ну, подивимось, тут, я думаю, що о, буде так воно є, але ми повинні розуміти, що цього недостатньо для перемоги. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Без перенесення війни на територію Російської Федерації війна, ну, на жаль, буде, ну, Росія через наявність своїх ресурсів буде перетискати Україну. Ну, тому що так воно, у них більше і людей, і фінансів, і зброї. Тому перенесення тільки війну на територію Російської Федерації, а для цього потрібна тільки власна зброя, бо американці не дадуть можливості бити по території Російської Федерації. Ми повинні виходити з цього.
Угу.
Тому національна ідея України – це повинно бути власне В П К, власне озброєння, дрони, більше копати наш уряд, щоб вирішував питання з організацією військової економіки, організовував кредитування В П К, чого зараз немає. У нас от зараз на цей рік виділено сімнадцять мільярдів на компенсацію відсотків по кредитам. І всім дають, ритейлерам у нас, виявляється, головні це споживачі, аграріям дають, які самі можуть себе про, профінансувати, а промисловості там немає. Потрібна, потрібно страхування військових ризиків. А то у нас дивна ситуація. Тобто для того, щоб вивезти зерно з України, суда Україна страхує, а от щоб компенсувати удари ракет по підприємствам, які пролітають, у нас цього немає. Це ви проти кого воюєте, це ви на кого працюєте в даному випадку? Незабезпечення секретність підприємств В П К, де вони знаходяться, так? Не забезпечена секретність, в тому числі імпорту товарів з різних країн, їх по митній базі спокійно можна знайти. От нещодавно ем, ця асоціація, Національна асоціація оборонної промисловості про це говорила. Е, ну, якось вирішується питання з оподаткуванням прибутку підприємств. Ну, слава Богу, почалося вже йти через парламент, принаймні. Ми повинні на цьому сконцентруватися, тому що смерть Кащея – це в нафтовій промисловості Росії. Вони не можуть її нічим замінити обладнання там, тому що це західне обладнання, Китай тут, ну, не може е, забезпечити. Тобто, от дивіться, вже по п'яти заводах прилетіли ес бе ушні дрони, так? Це дуже добре, тому що менше дизелю для внутрішнього споживання, на експорт, для армії, тим краще для України. Знищення заводів з виробництвом мастил, наприклад, в тому числі, знищення портів. Оце, оце веде Україну до швидшої перемоги. А в форматі просто дайте нам зброю, яку ми будемо по Криму, так, воно буде відчутно, але росіяни зможуть відновити це ресурси. І склади нові побудують, і літаки зможуть нові побудувати, і так далі. І солдат нових наберуть. От на чому ми повинні сконцентруватися.
До речі, про, <clears throat> про наше виробництво. На вихідних віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров так заявив про те, що українські дрони аналоги «Ланцет» пройшли попередні випробування і готуються до перших бойових. З чотирьох дронів вже вип... успішно пройшли два, відзвітував пан Федоров. Ну і він зазначив, що в перспективі декількох місяців можна буде вже організувати виробництво близько ста подібних дронів на місяць. Я нагадаю глядачам, що «Ланцет» дозволяє збільшити дистанцію враження, працює на тридцять-сорок кілометрів, еф пі ві-дрони працюють на десять-двадцять кілометрів. Наскільки реально, на вашу думку, от сто подібних дронів на місяць і чи достатньо це на даному етапі?
Ну, подивимось. Результати повинні бути на табло. Да? То у нас багато чого обіцяють, то Укроборонпром скільки нам обіцяє дрони, да? Вже два роки. Але питання, якщо так багато дронів, то де вони на території Росії в першу чергу? І багато чого іншого. Подивимось, сподіваюся, що воно так і є, і буде все більше і більше масштабуватися. Але ви повинні розуміти, що е, повинні бути довгострокові контракти, повинні бути фінансування наукових розробок, в тому числі зі штучним інтелектом і так далі. Це теж повинна фінансувати держава, централізовано в тому числі. Тому що у нас, на жаль, така децентралізація, яка не призводить до ефективності. Тому що, можливо, нам треба брати одну базову модель і на, на цьому масштабувати на всіх підприємствах, які можуть працювати. Їм повинні бути довгострокові контракти для того, щоб вони могли закуповувати е, обладнання, могли закуповувати сировину, контрактуватися і так далі. Тобто це купа ще, купа ще проблем повинна бути вирішена в цьому напрямку.
Як би ви загалом підсумували те, що відбувалося от на Мюнхенській безпековій конференції? Зокрема, от відомо, що ну, були підписані безпекові гарантії, зокрема з Німеччиною, і ось днями вже з'явився текст цієї згоди гарантій безпечності між Україною та Німеччиною. Там вісім розділів.
Ось в ньому немає згадувань, завірень, ну, одним словом, в, в случае, російською, у мене, на жаль, текст російською, я прочитаю. В случае будущего вооруженного нападения России на Украину по требованию любого из участников соглашения предусмотрены консультации в течение двадцати четырёх часов для определения соответствующих дальнейших шагов. Чи не є це якоюсь формальністю, наскільки це є дієвий документ, і чи буде розширятися ось подібний документ на інші країни?
Ну так вони вже розширяються. Фактично, це те саме, що було підписано з Британією, тільки в британському варіанті чітко говориться про вступ України до в НАТО, що цікаво, а в, в німецькому немає. Ну, це таке, краще папір, ніж його відсутність в даному випадку. А, але ми повинні розуміти одну просту річ. Україні буде допомагати, поки вона самі собі допомагає. Якщо не буде допомагати, то і допомагати не буде. Все чітко і ясно. Більше мілітаризації нашої економіки, більше ударів по території Росії, і нам будуть допомагати. Не хвилюйтеся, ми повинні це чітко, це принцип існування держав в цьому світі. Бо людей, які вміють робити справу, в них інвестують гроші. Які самі собі не допомагають, їм не допомагають. Тому чи є, чи може він бути не виконаний? Може, як і може не виконаний бути п'ята стаття статуту НАТО. Ви, до речі, почитайте взагалі статут НАТО, більш абстрактного документу ви взагалі не знайдете. Тому що там теж багато запевнянь, там, до речі, немає територіальної цілісності. П'ята стаття теж прописана таким чином, що за певних обставин її можна ігнорувати е, і так далі. Тому то таке, тут питання інше. Але є, чи є бажання виконувати статут НАТО країн НАТО? Є. І, відповідно, вони, воно працює. Тому ми не повинні думати, що е, договір – це панацея від, від всього. Договір, так, це принаймні убезпечує, це фіксація того, що і так робиться, без паперу, до речі. Ну, Німеччина нам нічого не винна була до цього, так? І в даному випадку це дає, ну, принаймні, можливість говорити, що буде довгострокова підтримка Україні. Якщо порахувати, скільки кожен може дати, ну, подивишся, і там на десять років по двадцять мільярдів на рік, ну, це дуже гарно в дійсності для України.
<coughs> Перепрошую. А ось дивіться, сам, сам, сам фон цієї безпекової конференції, дуже багато було там і емоційних заяв, і виступ президента, і дискусії міністра закордонних справ, депутат Гончаренко з його метафорами, так, про сусіда, який нападає, да, там, з ножем і таке інше. Все це ми неодноразово чули, а якщо так взятися і задуматися, так підрахувати, то і десять років ми вже все це приблизно чуємо.
Ем, Наскільки ось ці всі речі, ці майданчики зможуть прискорити надання тієї ж зброї нам, на вашу думку?
Ну, Майдан, ну, безпекова конференція – це в дійсності обмін думками, яке потім йде в конкретні е, е, кроки конкретних урядів. Е, ну, сподіваюся, що прискорить, але знову-таки, ще раз наголошую, тільки це наша війна в першу чергу. Це наші люди гинуть. Тому що для більшості європейських країн війна в Україні – це і для народу там це, в принципі, абстракція. Не абстракція тільки для країн Балтії, Скандинавії. До речі, Норвегія теж буде підписувати подібний договір безпековий і так далі. Для Польщі не абстракція, яка витрачає вже чотири відсотки В В П. А для всіх інших, ну так, да, є там побоювання і так далі, але це не, не така нагальна. І знову таки, ми повинні забути про свою інфантильну позицію, яку ми досі думаємо. От ми знову таки дадуть, не дадуть. А давайте виходити з того, що не дадуть. Да? Тоді ми повинні, знаєте, працювати як краще і думати про гірше.
Ну, від форс від форс, від форс-мажорів відштовхуватися, грубо кажучи, да?
Ну, так? Ну, да, ми повинні з цього виходити. І тоді, тоді у нас зовсім по-іншому голова буде працювати всередині країни. Не дають німці Таурусу. Ну добре, свої ракети треба робити. І все.
Да, і не можу не запитати про те, що звучало також і в рамках ті ж Мюнхена, а точніше, от сьогодні з'явилася інформація про те, що дружина Олексія Навального, Юлія Навальна, заявила, що буде продовжувати справу чоловіка, і заявила, що незабаром вона повідомить про те, хто його, ну, хто конкретно причетний до його вбивства. Але ви ж теж чули, що ну, це ж фактично сталося перед початком, да, от конференції, і, здається, президентка Грузії зробила таку, ну, щось на зразок конспірологічної такої заяви про те, що це було ледь не навмисно зроблено напередодні Мюнхену, тому що це ніби такий сигнал, так, черговий сигнал світу. Чи погодитесь ви з такою думкою і як ви оцінюєте перспективу Юлії Навальної як от опозиційного політика?
Ну, немає опозиційних політиків. Ну, забудьте про російську опозицію. Там може бути тільки розкол еліт в Росії, народ там нічого робити не буде вже і зараз.
Ну, тим більше, що вона, скоріш за все, за кордоном буде перебувати.
Ну, за кордоном, звичайно, що вона їхати в Росію вже не буде і так далі. Ну, десь будуть бігати і так далі. Ні, ну, головний сигнал вбивством Навального, що Путін, а, що транзиту влади в Росії не буде найближчий час, так. Путін злетів з катушок, буде воювати. Я не виключаю атаки на країни НАТО вже в цьому році, так, під будь-яким соусом країни Балтії в першу чергу. А от, і так далі, і так далі. Ну, і це дуже добре в дійсності. Смерть Навального, ну, дуже добре для України, я скажу. Тому що Навальний був би більш небезпечним для України. Він теоретично міг прийти до влади, розповідати, що який він демократ, е- і потім накопичувати сили для нового удару по Україні. А так, ну, все зрозуміло, все. Карти скинути і все, назад шляху немає.
Ну, тим не менш, ще за ґратами там є інші опози-, ну, знову ви не любите це слово, але вони себе так принаймні так позиціонують, опозиціонери, той же Ілля Яшин, який фактично повторив те саме. Да? Він приїхав за кордону і опинився так само. Е, йшли якісь там розмови про обмін, е, чи натяки про обмін, тому що, знову-таки, сидить е, за ґратами американець, е, от, е, ну, що, щось таке, якісь складні операції з обміну. Е, наскільки це може відбуватися, чи все-таки Путін, який злетів з катушок, він буде йти далі і знищувати далі всіх, хто проти?
Він буде, да. Ну, Яшин це таке, досить слабка подоба Навального. Е, ось, ну, ну, можуть і вбити Яшина. Одним трупом більше, одним менше, ну, Путіну вже байдуже в даному випадку.
Угу. Так, і давайте ще, от цікава інформація, і хочеться ваш коментар як до політтехнолога. Цей, це опитування від КМІСу, воно з'явилося ще минулого тижня, здається, про те, що рейтинг президента Володимира Зеленського трохи знизився після відставки Валерія Залужного з, це на п'ять відсотків. Середній показник довіри до Зеленського в цей період склав шістдесят чотири відсотки, недовіри тридцять п'ять відсотків, це, це повідомляють комісії. Серед політичних і громадських діячів українці більш за все довіряють Залужному дев'яносто чотири відсотки, Буданову шістдесят шість відсотків, третє місце Зеленський шістдесят чотири відсотки, як ми сказали. Далі ось іде Сергій Притула шістдесят один відсоток, Олександр Сирський сорок відсотків. От як ви до цих цифр ставитесь, чи треба до них нам уважно ставитися і взагалі українцям?
Ну, ці цифри можуть говорити про те, що незабаром українці можуть поміняти думку стосовно того, чи слід проводити вибори в Україні навіть під час воєнного стану.
А я, а як, а як, як вони поміняють її?
Ну, якщо якщо ну, Зеленський на третьому місці вже, ну, після Буданова, да, ну, можуть поміняти.
Угу. Угу.
От я думаю, що ці розмови почнуться після закінчення, офіційного закінчення повноважень президента, хоча сто восьма Конституція, стаття Конституції дозволяє Зеленському знаходитись при владі, і це, в принципі, був прецедент в Україні, коли Кучма пересидів півроку на своїй посаді, нічого не сталося такого е, на даному випадку. І можна говорити про те, що я не виключаю, що наші західні партнери теж можуть починати вимагати вибори в Україні. Оце тут головне. Тому що очевидно, що військові будуть користуватися популярністю, тому що вони відповідають за базову безпеку, за базову потребу України, безпеку. І зрозуміло, що Залужний, який, ну, Залужний – це не політик вже, Залужний – це національний міф. Він є частиною фольклору України, такого героїчного епосу, я б навіть назвав. От, і тому це, звичайно, що не така вже, і оскільки з'явилася альтернатива, то, я ж казав, думки українців можуть змінитися, і думка буде така: давайте проведемо вибори Залужного.
Саме, саме так, да, таке формулювання.
Так.
А дивіться, Тарас.
Ну, якщо, якщо влада не буде діяти, звичайно, що на це. Тобто влада повинна розуміти, чим більше буде ефективніше побудована безпека, чим більше буде бити по території Росії і так далі, тим вище рейтинг буде Зеленського. У нього в дійсності не так все втрачено, як, як розповідають його опоненти.
Ну, політика, особливо політичні процеси в Україні за останнім, останнім часом, останні ті ж самі десять років, це боротьба між та між, да, фактично. Якщо це буде, це буде боротьба цього року, наприклад, двадцять четвертого року, то це боротьба фактично між Залужним і тим, кого ми перерахували в, цих, в цьому рейтинзі. Чи точніше?
Ну, важко тут поки що говорити. Поки що думки українців стосовно виборів не змінилися. Я думаю, що це буде більш адекватна розмова десь у травні цього року, коли буде зрозуміла ситуація більш... Ну, поки базовий сценарій, ніяких виборів до кінця війни.
Угу. Ну і знову-таки наостанок вже хочу запитати, ми почали з згадування про Авдіївку і про цей самий відступ. Якими, ну, з військової точки зору ми не можемо, да, там якось це, це, це оцінювати, ми говоримо про це там з військовими експертами, а от політичні наслідки цього можна вже оцінити чи, чи з того, що, що відбувається на передовій?
Ну, для росіян вони це показують як нова Сталінградська битва. Це, ну, дозволяє теж надихатися російській армії, тому що пропаганда працює, говорить, дивіться, їм не допомагають, у них проблеми, давайте далі навалюємо, навалюємо далі, кажучи. Тобто це в дійсності допомагає росіянам ще активніше йти вперед і так далі. А в Україні, ну, це такі, ну, я не думаю, що це особливо викличе якісь політичні потрясіння. Ось, тим більше, що в дійсності через недопостачання, в першу чергу, західної зброї України, судячи з усього, є нестача цього.
Угу.
Гаразд, ми будемо слідкувати за, за, за тим, що відбувається і на передовій в тому числі, і всередині країни, в політичні процеси теж. Дякуємо вам за ваші коментарі. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом з нами цього вечора. Ну, а всім глядачам, як завжди, бажаю спокійного, цікавого вечора. Слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі.